Вітаю, друзі! Безперечно, сьогодні ми будемо готувати страву, яку полюбляють не тільки діти, а й дорослі. І це млинці із кисломолочним сиром та родзинками. Для цього нам необхідні такі інгредієнти: яйця, мука, рідина молоко, кисломолочний сир, родзинки, ванільний цукор, рослинна олія, цукор та сіль. Щодо пропорції, на 2 яйця 100 грам муки та 200 грам рідини. Це може бути молоко, але якщо зовсім бюджетний варіант, можна взяти звичайну воду. При приготуванні млинців існує певна пропорція інгредієнтів. 2 яйця, 100 грам муки, 200 мл рідини або молоко, якщо бюджетний варіант, можна брати воду. І на виході буде 8 млинців, які ми будемо готувати за допомогою пательні для млинців. Перед тим, як робити тісто для млинців, нам необхідно родзинки залити окропом на декілька хвилин, для того, щоб родзинки розм'якли. Додаємо муку до яєць і додаємо не все, а половину рідини. У нашому випадку це молоко. Починаємо працювати міксером, змішуючи усі інгредієнти, і поступово ще будемо додавати рідину. Не забуваємо до тіста додати дрібку солі, цукру і рослинної олії обов'язково. І ще раз все ретельно перемішуємо міксером. Все, наше тісто готове для випікання на пательні. Пательню ставимо на вогонь для розжарювання, а перед випіканням першого млинця необхідно обов'язково змастити пательню рослинною олією. Випікання млинців повинно відбуватися на середньому вогні з метою, щоб млинці прожарилися повністю.
Наші млинці спеклись, і їм необхідно трішки відпочити. Поки вони відпочивають, ми готуємо начинку. Наші родзинки пропарені кропом, додаємо кисломолочний сир, ванільний цукор обов'язково і звичайний цукор. В залежності, чи ви полюбляєте більш солодку страву, чи менш солодку страву. Ми кладемо 3-4 столові ложки. Начинка готова, і ми починаємо формувати наші млинці з кисломолочним сиром та родзинками. Беремо столову ложку начинки і починаємо згортати у вигляді конвертика невеличкого. Раз, два, три. Наша страва готова. Млинці з кисломолочним сиром та родзинками прекрасно будуть смакувати, якщо ви їх підсмажите на пательні з вершковим маслом. Смачного! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До наступної зустрічі!